А підрозділ підготовки також розробляє доктрину на основі отриманих уроків та розробляє підготовку на майбутнє, оскільки підготовка наших сил також є критично важливою для того, щоб ми самі залишилися надійною силою. І тому насправді є багато чого, чого ми можемо навчитися у ЗСУ, а також в української промисловості. Ми вже говорили про дрони. Інноваційні цикли у сфері дронів досить вражаючі. І це те, чого нам також потрібно навчитися у західних країнах. Як ми можемо впроваджувати ці інноваційні цикли в нашій промисловості в наших військових циклах, як ми можемо позбутися бюрократії, бо, очевидно, це також велика проблема і нарощувати наші можливості. Тож, те, що ми бачимо в Україні, досить вражаючим це також частина того, чого ми можемо навчитися з точки зору нарощування можливостей та промисловості. Звичайно, це не лише технології, але й те, як ми навчатимемо наших військових з урахуванням досвіду, який ви отримуєте на полі бою зараз. Війна дронів знову ж таки є дуже гарним прикладом. Я маю на увазі, що битви майбутнього не будуть такими ж самими, як зараз. Завжди будуть відмінності, але я думаю, що деякі речі нікуди не зникнуть. І війна безпілотників безумовно І однією з них з точки зору технології, нашої підготовки, систем та платформ. Ми точно побачимо в майбутньому танки, що тісно співпрацюватимуть з безпілотниками. є багато чого, чого ми можемо навчитися. і тому для нас також дуже корисно мати українських партнерів тут у Візбаденні і залучати сюди якомога більше досвіду, щоб впровадити його в нашу організацію чи маєте ви відчуття, що ці уроки цей досвід можуть допомогти союзникам підготуватися до можливої сутички з потенційно потужним супротивником у майбутньому? Так, безумовно. Це одне з головних завдань для кожного військового лідера в кожній західній країні на даний момент. Отримати максимум досвіду від вашої боротьби. Тому ми повинні залучити усі установи до Вез Бадена, щоб показати, який у нас є досвід, які уроки ми отримали. і як ми враховуємо це Це те, чим ми безумовно зобов'язані в Україні. Щоб наші солдати не проходили знову через весь той досвід, який зараз отримують ваші військові